Їхали ще на один паркінг. От тут небагато машин. Ну і відповідно рідко, рідко приїжджає хтось. Ну, йдемо питатися хлопцям, чи щось не треба. Газових балонів, ще чогось. Вебаста лупашить. Вебаста працює. Привіт. Може, щось треба? Газові балончики, їду якусь чи ще щось, консерви.
Поки все є.
Одіялко. Це у вас АДРи? От, давайте щось по АДРам, бо, коротше, не можна так стояти в черзі там довго.
Ні, ну то стояти не можна, ну то не мої питання.
Ага. Ну це порушення взагалі правил АДР, правильно?
Да. Бо з цим зв'язано. Населений пункт ми взагалі не можемо. Подивимося, як там буде, я перший раз їду, ще в черзі не стояв.
Ще не стояли, так?
Що там робиться?
Ну там пипець, 1200 машин на пріоритеті.
А пріоритеті 1200 на Шегині.
А, ні, тут. На Шегині не знаю. А, на Шегині не знаю.
Я не знаю. Що це без
На Шегині 35 кілометрів черга була. Я був там тиждень тому.
Ти вийдете, ви побачите, що там. Побачите, що там.
Ясно. Добре, щасливо. Ясно, щасливо. Значить, люди не знають. По правилам АДР, оці скупчення в населених пунктах АДРу дуже небезпечно. О, це будь-який інспектор поліції повинен знати і не робити таких скупчень. Черг взагалі не повинно бути. Це небезпечно в першу чергу як для водіїв, так і для тих, хто в цих населених пунктах проживає. Не дай Бог що, треба буде евакуйовувати цілий район через токсичне забруднення. Так що так от.